Привіт усім, друзі! Всіх вітаю на каналі Українські домашні страви. Хочу з вами сьогодні поділитися смачними булочками. У глибоку миску вливаємо тепле молоко, додаємо сюди сіль та цукор. Перемішуємо, доливаємо олію рослинну, додаємо мед. Мед може бути квітковий, гречаний, це вже на вибір. Знову все перемішуємо та просіюємо борошно. Додаємо сухі дріжджі і починаємо замішувати тісто. Рекомендую це робити для початку вінчиком або ложкою, а потім продовжуємо уже руками. Усе борошно відразу не просіяти. Я просіяла п'ятсот грам, потім ще додала півтора столових ложки. Тісто має бути дуже м'ягесеньке і воно може зовсім трішки липнути до рук. Якщо бачите, що тісто ще не зовсім тої консистенції, якої потрібно, то змастіть і руки, і тісто рослинною олією. Воно ось таке має бути м'ягеньке і може зовсім трішки тягнутися за пальцями, але воно відстає. Прикриваємо рушничком та залишаємо на одну годину, щоб підійшло воно у теплому місці. І далі тісто переносимо, яке вже підійшло на поверхність. Поверхність обов'язково припиліть трохи борошном. Тісто потрібно ще трошечки ось так помнути, його не потрібно нічого дуже з ним робити, просто після того, як воно підійшло, <laughs> декілька разів, декілька рухів, рухів таких потрібно зробити, як бачите на відео. І далі тісто нам потрібно розділити на дві частини. Приблизно має вийти дванадцять булочків, але тут уже все залежить. Якщо ви, наприклад, булочки будете робити більш такі більші, то відповідно їх вийде менше. Якщо будете робити маленькі, то може бути і більше кількості, і п'ятнадцять штук може бути. Тому все залежить. Розкачуємо тісто товщиною приблизно в нуль цілих сім десятих до одного сантиметра, грубше не потрібно, і змащуємо розтопленим вершковим маслом. Інший шматочок тіста, що ми відставили, обов'язково його прикрийте харчовою плівкою або кухонним рушником, щоб тісто не вивітрювалось. І далі викладаємо макову начинку, маку ми не шкодуємо, гарнесенько усе ось так розподіляємо повністю по поверхності тіста, окрім одного краю, де ми відступаємо з однієї сторони приблизно ще один сантиметр. Далі завертаємо ось такий собі рулет. Тісто є дуже-дуже ніжно. Край тіста, ось той, що ми залишали, обов'язково його потрібно добре защепити. Не бійтеся трошечки його натягнути. І так само бока.
Тепер ось так руками обережно вирівнюємо та нарізаємо уже наші майбутні булочки. І далі переносимо на деко, вистелене пергаментним папером, прикриваємо ще чистим кухонним рушником або харчовою плівкою, залишаємо знову ж таки у теплому місці ще на десять-п'ятнадцять хвилин. Після чого їх обов'язково змащуємо жовточком, збитим з однією столовою ложкою молока. Включаємо за той час духовку на сто вісімдесят градусів, щоб вона розігрілася. І ставимо наші булочки випікатися приблизно двадцять п'ять тридцять п'ять хвилин, орієнтуйтеся по своїй духовці. У мене вони були двадцять п'ять хвилин в духовці. Якщо ви побачите, що вони вже красиво зарум'янились, усе духовку виключайте. Дайте їм там краще ще постояти при виключеній духовці п'ять хвилин, після чого виймайте. І далі наші булочки, коли вистигнуть, покриваємо розтопленим шоколадом. Я обрала для своїх булочок молочний шоколад, ви можете обрати чорний. Ось так гарнесенько усе змащуємо, не шкодуємо і знову ж таки залишаємо їх ще на десять-п'ятнадцять хвилин. Можна поставити в холодильник, якщо спішите, щоб шоколад схватився, і можна їх уже смакувати. Ось такий простий рецепт, вони просто неймовірно смачні, а начинки тут макової просто-просто багацько. Це так смачно! Вам обов'язково рекомендую їх приготувати, я впевнена, що не пошкодуєте. Тому вам бажаю смачного, бажаю кожному з вас також сонячного настрою. Запрошую ще підписатися на мій канал Українські домашні страви. І всім па-па! І ледь не забула вам ще сказати за макову начинку, я обов'язково внизу під відео залишу посилання, як приготувати макову начинку. Або, звичайно ж, можете купити уже готову в магазині.